Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я розпочинаю новий процес по алмазній вишивці. Буду викладати дуже гарнющу картину, викладку якої я планую досить давно, але ніяк не доходили руки. Тому сьогодні саме час розпочати. У мене на фоні, так як і в попередньому відео, ось такі прекрасні слоники. Дуже-дуже мені подобаються ці фігурки. Такі красунчики, я просто не можу ними налюбуватися. Мені здається, в минулому чи в позаминулому році привозили їх з відпочинку і мама, і сестра. Ось такі красунчики. І також моя прекрасна трояндочка. Чоловік балує мене такими кімнатними рослинами, такими трояндами. Я їх дуже обожнюю, він це знає. І час від часу купує мені ось таку красу. Так, відкриваю картину. Зараз покажу вам, що ж там таке буде. Подивіться, це ось такий шикарний леопард. Подивіться, яка краса, як він гарно виглядає. Такий захід сонечка, прекрасний леопард з зеленими очима. Я цю картину купувала на сайті AliExpress, здається, в минулому чи в позаминулому році. Це вже було досить давно, точно не пам'ятаю, в якому році. Точно в позаминулому, здається, у двадцять першому. Дуже давно хочу розпочати викладку цього леопарда, але ніяк не доходили руки. Як не одне, то друге. Так, відкриваю. Буде викладатися цей леопардик квадратними стразами ось такими. Стрази роздивимося трішечки пізніше. А зараз подивимося на саме полотно. Значить, розмір цієї картини сорок на тридцять, тридцять п'ять кольорів. В попередніх вовках я викладала пару вовків, там теж було тридцять п'ять кольорів. Відео з тими вовками є вже на моєму каналі. Виробник Evershine, китайський виробник. Купувала на AliExpress цю картину. Якщо знайду ссылку, ну, де саме я купувала цю картину, де замовляла, то я, звичайно, залишу вам під відео. Красунчик. Так як я відзнімаю з руки, я зараз відключуся, зніму весь цей папір. Тут йде три таких полоски. Я вже відкривала, звичайно, цю картинку раніше, тому що, як ви бачите, не дуже рівно наклеєні ці паперові полоски. Зараз я їх відкрию і покажу вам саму основу картини.
Відкрила я вам показати леопарда, а тут тільки що муркотіла Мері. Перевернулася на інший бік, в неї вже тиха година, вона відпочиває, спить. О, красуня наша. Так, подивіться на цього красунчика, який він шикарний, ну як його не викладати? На основі він вже гарно виглядає, але після викладки це буде взагалі шикарна картина. Покажу вам поближче позначки. Тут, тут позначки дуже чітко всі надруковані, все дуже гарно видно, нічого не зливається. Прекрасно. Незважаючи на те, що картина в мене вже рік або два в запасах лежить, липкий шар тут, подивіться, ой, просто прекрасний. Ось такі позначки. Бачу я, що фон в нижньому лівому і в верхньому лівому кутку буде не дуже цікаво викладати. Ну тут шваброчкою на чотири стразинки я буду активно працювати, тому що тут, як ви бачите, такий участок, така діляночка, де багато одинакових страз викладається підряд. Тут трішечки пішла мішанина. Ну а сам леопард, звичайно, буде викладатися дуже цікаво. Ось такого красунчика я прямо сьогодні беру в роботу і покажу вам, звичайно, результат, що в мене буде виходити. Так, зараз відключаюся, акуратно закрию основу цим папером і покажу вам ще стрази. Полотно тут таке досить плотне, гарної якості, ну і як завжди, мені здається, в мене ще не було таких картин, я, а я вже викладаю три роки алмазку. У мене ще не було картин з неякісним полотном. Завжди полотно від китайських виробників по алмазці приходить дуже гарної якості. Так, закрила я не, не дуже рівно, не виходить в мене прям ідеально закрити, як було цим папером, але це таке. Тут в мене поруч лежить ще ось такий набір. Я відзнімала попереднє відео з розпаковочкою цього набору. Це вже вишивка ниточками, вишивка хрестиком. Також заказую на AliExpress такі набори по вишивці, дуже вони мені подобаються. Так що, кому цікаво, можете подивитися попереднє відео, де я показувала і відкривала ось такий шикарний новорічний набір по вишивці ниточками.
Так, що там до мене знов хтось іде? До мене щось сьогодні бігають, як не син, то чоловік. Щось їм потрібно, хоч і попереджала, що знімаю відео, не біжіть до мене, не е, мішайте моїм зйомкам. Донечки немає на вихідні, вона поїхала до своїх дідуся та бабусі, <clears throat> ну а чоловік і син вдома. Так, щоб не дуже шелестіти, я, мабуть, зараз відкрию ці стрази, висиплю всі на стіл і покажу вам, що ж там є цікавого. Ось так. Так, в наборі в нас іде ось такий набір інструментів, маленький білий лоточок, дві великі рожеві маси для стилуса, гарний пінцет, якісний чорний, чи це пластиковий. Так, а ну я зараз відкрию, роздивлюся, чого це маю догадуватися. Да, однією рукою не дуже зручно, але вже як є. Так, ось такий стилус. Шваброчка на чотири стразинки, моя улюблена. Ось такий білий лоточок. Звичайно, я люблю користуватися великими такими пластиковими лоточками, але такі в роботу теж інколи беру. Запасна шваброчка, здається, на вісім чи на десять страз, але я нею не користуюся, тому що вона мені незручна. Такі великі маси для стилуса рожеві. І якісний чорний пінцет. Ну, я його не буду брати в роботу, відкладу до нових своїх інструментів по алмазці, тому що в мене в роботі є декілька ось таких пінцетів, тому це піде до запасів. Такі інструменти. Так, відкладаю їх в сторону і показую вам стрази. <clears throat> Стрази квадратні. Бачу великий пакет з чорними стразами, ось такі. Ну, це на фон піде, звичайно, багато чорного кольору. І також є е, такі коричневі кольори, жовтенькі, яскраво-оранжевий, такий прям кораловий колір. Ось такий блакитний, дуже гарний, такий пастельно-блакитний, дуже люблю такий відтінок блакитного. Багато таких бордових кольорів.
Да, це не коричневий, а прям такий бордовий колір. Це буде він вже викладатися на леопарді. Фіолетові. А де це у нас будуть фіолетові? Не знаю, побачу. Да, дивно, дивимося, начебто, подивіться на леопарда. Ось. А так багато різних кольорів. І блакитний, і фіолетовий. Начебто дивимося, тут немає фіолетових ніде, але ж десь то він буде. Далі бежеві, коричневі, оранжеві в різних відтінках. Знову світло-блакитний ось такий, фіолетовий такий прям бусковий. Так, я так розумію, очі будуть викладатися ось такими зеленими стразами в двох відтінках, темно-зелені і трішечки такі світліші, світло-зелені, салатові. Але я бачу ці стрази в таких пастельних відтінках. Думала, вони будуть яскравіші. Ну, так, значить, потрібно. Багато коричневих ось таких стразів, прям набитий пакетик такий повний. Ну і багато різних відтінків. Знову такі бордові стразинки і багато відтінків коричневих страз. Ось така краса. От таких бордових теж бачу багато різних відтіночків. Темно-синій ось такий. Ну, клас. Дуже подобається те, що стрази зразу запаковані в зіп-пакети, все пронумеровано, не потрібно більше нічого пересипати, перефасовувати. Це дуже зручно, я дуже рада. Ось така краса. Так, ну що ж, зараз я розпочинаю викладку цієї картини. Зустрінемося з вами в слідуючому включенні. Я тут підготувала вже все для викладки картини. Значить, дивіться, яким чином я розкладаю стрази. Беру рознос і рядочками по десять пакетиків розкладаю ось так. Це дуже зручно. <clears throat> По-перше, я дуже швидко знаходжу потрібний мені пакетик. А по-друге, я таким чином перераховую також всі стрази, чи є всі пакетики в наявності. Так, все є, всі тридцять п'ять кольорів на місці. Все чудово. Для новачків дуже рекомендую ось так складати рядочками стрази на розносі, тому що це дуже економить ваш час. Коли у вас на столі просто пакетики будуть всі на купі, потрібно в ці купі ритися, шукати потрібен пакетик, повірте, на це йде дуже багато часу, краще за той час повикладати алмазку. П'ятий Пакетик під номером п'ять з чорними стразами я ось так поставила окремо біля своєї трояндочки. Не кладу його сюди, тому що він дуже великий, подивіться, і займає багато місця. Ось так, якщо буде в рядочку стояти. Він прям дуже великий порівняно з цими пакетиками. Тому він в мене буде окремо на столі. Так, по інструментах. Значить, ось ці інструменти, які я тільки що відкривала, я в роботу брати не буду. Я їх запакую назад і відправлю до своїх нових наборів з інструментами. Звідси візьму тільки одну масу для стилуса для роботи, а викладати картину буду ось такими інструментами. Це в мене якби ходові мої інструменти для алмазних картин. Ось такий великий пластиковий лоточок, такі стилуси, я купляла їх окремо на AliExpress. Це в мене вже, бачите, стара використана маса для стилуса від попередніх картин. Нею, звичайно, можна ще одну картину викласти, користуватися, але цих мас є багато в мене в запасах, так що можна брати новеньку. Також в мене є ось такий стилус від попередньої картини. Тут є шваброчка на чотири стразники, я просто почищу ось цю масу, позабираю звідси, наповню свіженьку і буду викладати. І я чомусь почала останнім часом знімати ось ці такі поролонові насадочки, ці синього кольору, вони чомусь мені почали заважати. Хоча раніше завжди я з ними якби, да, користувалася стилусом, але зараз вони мені заважають, і я просто знімаю і працюю ось так. І ще ось такий в мене є стилус. Є ще десь один, тому що я в минулому році чи в позаминулому купувала три різних ось таких стилуси, де третій, десь є він, але де не можу знайти. Ну, це кришечка від цього стилуса. Цей лоток саме зручний в роботі, тому що сюди можна висипати багатенько страз, і саме зручне в ньому це те, що зробити буквально декілька рухів ось так, і стразники стають рядочками. Це дуже зручно, швидко, супер просто. Так, розпочинаю зараз викладку картини. Так, я тут вже відрізала шматочок паперу і буду викладати картину з верхнього лівого кутка. Мені так зручно. Я собі так звикла, тому що я викладаю, наприклад, верх картини, іду донизу, і викладені стрази я вже не чіпаю рукою. Мені так набагато зручніше. Зараз я буду викладати ось такий значечок. Такий лист, такий значок, це листочок у нас. Він у нас іде під номером п'ять. Це чорні стрази. Насипаю в лоток.
Ось так. За що я люблю ці лоточки, подивіться, я буквально ось так роблю декілька рухів, і стрази гарненько стають рядочками. Дуже зручно. Ось так, такі рядочки, і можна починати працювати. І так, зараз спочатку я буду викладати таким стилусом по одній стразинці, а потім візьму в роботу шваброчку. Потрібно ще заправити стилус. Для новачків теж кажу, що ми знімаємо з цієї маси для стилуса плівочку, я вже її зняла, і заправляю стилус. Ось так. Не дуже зручно, звичайно, тримати телефон, знімати і однією рукою це все викладати. Але зараз я відключуся і в мене робота піде набагато активніше. Ну що ж, початок покладено. Ось така діляночка в мене вже майже готова. Зараз я буду відрізати шматочок паперу і викладати картину далі.
Звичайно, квадратні стрази трішечки штовхаються, потрібно буде потім їх трішки вирівнювати, покривати лаком, але це вже буде після викладки картини. Так, зараз ось такий шматочок я буду відрізати далі паперу і викладати цю прекрасну картину. Звичайно, подальшу роботу над цією картиною я буду показувати в слідуючих відео. Ну а на сьогодні все. Мирного неба всім над головою. Дякую, що були зі мною в сьогоднішньому відео. Скоро зустрінемось!